Доброго дня, шановні! Сьогодні ми будемо шукати К К Д електричного чайника. Для цього нам потрібно джерело струму двісті двадцять вольт. Ось воно. Бачите, втикаємо в розетку, і вольтметр зразу показує, ого, двісті тридцять вольт. Потім амперметр, вольтметр. Оце у нас буде таймер або секундомір, електрочайник і приспособа. Я її давно зробив. От сюди я включаю вольтметр, от сюди амперметр. Тобто досить легко шукати потужність. І термометр. Термометр показує температуру в кімнаті, і вода там уже десь півдня. Тобто температура що води, що повітря в кімнаті дорівнює ровно двадцять градусів, бачите, да? От так я покручу, щоб точно побачили. І в чайнику налито по максимуму один і вісім літрів води. Значить, даємо напругу. Даємо напругу і одночасно включаємо струм і запускаємо таймер. Бачите. Так, поки знімемо показання вольтметра і амперметра. Амперметр, бачите, майже вісім.
Ну, нехай буде сім і вісім ампер. Вольтметр двісті двадцять три вольта. Ще раз, двісті двадцять три вольта і сім і вісім ампер. Тепер чекаємо, поки закипить чайник. Ну, це ще хвилини чотири-п'ять. Бачите, він потух уже, можна слідкувати. Бачите, струм і напруга незмінні. Тут все хорошо. Зараз буде дві хвилини. О, бачите, дві хвилини. Ще хвилини три прийдеться чекати. Опа! А показання упали. Бачите, двісті двадцять і сім і сім. Ну, потім вирішимо, що писати. Ну, чайник шумить, але поки що не кипить. Да, і води в чайнику, бачите, один і вісім літрів. Там можна було більше налити, але написано максимум. Не будемо його перегружати. двісті двадцять і сім сімдесят п'ять, половина десь. О, знову пішло більше, бачите? Ну, напруга трошки стрибає.
Чотири хвилини. А чайник ще не кипить. Чотири, чотири тридцять. П'ять хвилин. О, а чайник закипає, бачите, да? Ну, ще, мабуть, вистачить. Стоп. І тут стоп. Що вийшло у нас? Гляньте. п'ять шістнадцять. п'ять хвилин шістнадцять секунд. Електрична схема досліду. Значить, отак у нас іде джерело змінного струму. От сюди ми приєднуємо амперметр. Тут бачили, не ключів, нічого немає. От сюди ми приєднуємо вольтметр.
І тут у нас електрочайник. Як його зробити? Як спіральку, мабуть. Отак. Тут електрочайник. Значить, що показали наші вимірювання? Напруга все ж таки возьмемо двісті двадцять вольт. Сила струму і сім і вісім ампер. Далі маса води один і вісім кілограм. Питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів на кілограм. Кельвін нехай буде. Далі. Початкова температура води Т один двадцять градусів Цельсія, Т два кінцева температура води сто градусів Цельсія. Ну, нам тут все одно, бо у нас тут різниця. Все одно, що Цельсій, що Кельвіни. Ну і час залишилося п'ять хвилин і шістнадцять секунд. Час, ну нехай те велика буде. п'ять хвилин і шістнадцять секунд. Хвилини в секунду треба перевести. п'ять у шість тридцять, триста шістнадцять секунд. триста шістнадцять секунд. Тепер нагадуємо, що таке К К Д. Ета дорівнює Ета дорівнює А корисне поділити на А затрачене помножити на сто процентів. А корисне — це у нас нагрівання води. Значить, ну, Q напишемо, дорівнює C на M і, ну, напишемо Т два мінус Т один. А затрачене. А затрачене. Ну, тут можна так, P помножити на T. P – це потужність, U на І і на T. Таким чином ми маємо формулу. Ета дорівнює замість А корисного С М Т два мінус Т один або просто дельта Т. І тут У і Т велике. У і Т велике. Дорівнює. Це у нас питома теплоємність води чотири тисячі двісті. М у нас один і вісім. Дельта Т у нас вісімдесят. Поділити. У у нас двісті двадцять. І у нас сім і вісім. І Т у нас триста шістнадцять. Ну, зараз порахуємо. Підрахунки дають один і тринадцять. Тобто сто тринадцять процентів. Бачите, ми зробили революцію в фізиці. Виявляється, у нас К К Д електрочайника більше ста відсотків.
Але зрозуміла причина. Ми абсолютно не врахували ту частину води, яка випарала, випа, випарувалась. А це тут, ну, грам п'ятдесят, мабуть, точно є. Я так бачу по рівню води в чайнику, получилось, що грам п'ятдесят води все ж таки випарилося. Але це каже все ж таки, що дуже високий К К Д електрочайника.